Вітаю вас, це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Знову у нас важка ніч, масована ракетно-дронова атака, триста п'ятдесят шахедів і імітаторів, одинадцять балістичних ракет та п'ять іскандерів. Біла Церква постраждала цієї ночі, влучання в готель, в медичну клініку, в житлові будинки, є загиблий і вісім поранених. Також ланцетом вдарили росіяни по Чернігівщині вночі. Там також двоє загиблих і десять поранених. Утім, основний напрямок удару був по столиці. Зафіксовано прямі влучання засобів повітряного нападу противника, як говорить наш Генштаб, у шести локаціях. Є падіння збитих уламків на двадцяти п'яти локаціях по Києву, Київській області. Ракета вдарила по будинку в Шевченківському районі, пробила аж до підвалу, як сказав глава ем ве ес. І тепер досі там, звісно, триває деблокація, розбір завалів. Зараз деблокують на, станом на цей момент нашого запису сьому жертву по цьому п'ятиповерховому багатостраждальному будинку. Зруйновано цілий під'їзд. Подивіться лише на масштаб руйнувань. Під завалами, можливо, є люди, тому рятувальна операція триває. Загалом по столиці отримали поранення понад двадцять людей і, як я вже сказала, сьома жертва. Пошкоджені і житлові будинки, і територія бізнес-центру, освітні медичні заклади, і станція метро. Постраждала станція метро Святошин, один із виходів, я живу, до речі, там неподалік, гепало добряче, можу сказати, це правда. Тимчасово один з виходів закрито і змінено маршрути громадського транспорту. Ну, а тепер до кипінь. Зокрема, постраждала квартира соліста групи «Антитіла» Тараса Тополі. Ракета е, вибухнула в сусідньому будинку, а вибуховою хвилею, як він написав у соцмережах і виклав фото, вигнуло і вирвало з замків броньовані двері, лишилися стіни і ті частково зруйновані. Нам пощастило, всі в родині живі. Пекельна лотерея, розповів музикант. Нагадаю, його дружина, також співачка Альоша, у них троє дітей. З початку повномасштабного вторгнення Тополя взяв до рук зброю і пішов захищати країну. І от саме за це прийшла його смикнути наша жінка Кара або Карма. Я вже не знаю, як назвати народну депутатку Безуглу, яка знову вирішила прокоментувати. Пише: Цитую. Бач, як буває Тополя, мобілізувався для картинки, форма, інтерв'ю, замовна пісенька «Фортеця Бахмут», коли в Бахмуті ігнорували фортифікації, здоровий глузд, а Сирський змагався з Пригожиним, хто покладе більше людей за стіну одного будинку, а ти співав солодким голосом замовну пісеньку і далі спокійно собі звільнився для подальших турне. Фейкова служба, справжня війна, написала пані Мар'яна. Справжній російський шахед, ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, чи ти віп із фейковою службою. Карма. Це я до чого згадую про карму. Вона також про це писала, про цю карму, про загиблого хлопця, також у столиці буквально тиждень тому. Пише також Мар'яна, після знову усіх своїх карм, вона пише: «Я співчуваю усім, але найбільше співчуваю загиблим за нашу державність, зокрема в Бахмуті. Там гинули кращі, які не ховалися. Їх можна би бути значно менше навіки в строю, якби менше було медійних підлиз». Добре, що всі вціліли, пише. Бажаю вціліти усім сім'ям України, а не тільки твоїй на тисячу лайків. Я не знаю, що сказати. Ви самі оберіть, як можете прокоментувати, коли у людини втрачається житло через російську атаку, приходить жінка карма і починає розповідати, що так і має бути, а ти підлиза, тобі хай прилітає, а іншим нехай не прилітає, я взагалі за наших хлопців, причому тут фронт незрозуміло. Знову, це маніпуляції. Згодні? Але і це не все, тому що е, також хочеться розповісти про втомленого правдоруба, який прорізався на цих вихідних і збурив усіх е, акторів, кіношників і телевізійників разом з ними. Треба завершувати, написав актор Артемій Єгоров. Цим він своєю заявою про втому від війни збурив насамперед тих своїх колег-акторів, які воюють. Про Темляка і Мірешкіна я зараз розповім і їхню відповідь. Тож, український актор Єгоров, який грав у серіалах «Сусідка», «Песики», «Карпатський рейнджер», потрапив у скандал через свій допис в Інстаграм, де він заявив, що втомився, а війну треба завершувати. Цитую, війну треба завершувати, я не знаю, як саме, отут головне, до речі, як на мене, але її треба зупиняти. Зараз не прийнято говорити вголос, що ти втомився, але він, він зможе.
Але я втомився. Справді, киньте в мене камінь, якщо ви ні, написав Єгоров, а свій допис він чомусь уже видалив. Його колеги-актори, які захищають на передовій в лавах З С У, звісно, не втрималися і відповіли. Актор-воїн Костянтин Темляк, який був, до речі, другом покійного актора-захисника Юрія Феліпенка, його е, поховали, з ним попрощалися буквально кілька днів тому, зазначив, що таким людям, як Єгоров, варто виїхати з країни назавжди. Я хочу, щоб таким людям, цитую, як Артемій Єгоров, дозволили виїхати з країни назавжди. Я кидаю в тебе камінь, заявив у сторіс захисник. А інший його колега, також актор-воїн Даніїл Мірешкін, засудив Єгорова, написавши, що він, по-перше, знецінює всіх захисників, і це правда, поширює наративи ворога, тому що треба якось заканчувати, я не знаю як, але давайте вже, хватить уже. Яке тотальне, цитую, нерозуміння процесів і реальності, от однозначно згодна. І у таких людей є аудиторія, яка ними захоплюється, рівняється, яке дно, пост Артемія маніпулятивне боягузтво. Це не я сказала, це він сказав. Артемій вторить пропаганді ворога, розповсюджує наративи ворога. Якщо ми припинимо захищатись, нас не буде. А ворог буде жити в квартирі Артемія. Всі захоплені території Росія використовує як плацдарм і нові ресурси для подальшого захоплення. Так було з Кримом, з Донбасом, буде з іншими територіями, прокоментував Мірешкін, і я з ним повністю згодна, тому що мої рідні, мої батьки самі з Херсона, вони зараз тут, бо їхня квартира дуже близько до Дніпра, обстрілювана зона. І е, якщо ми зараз дуже втомимося і будемо міритися, то Херсона вони більше не побачать. Тому що за вимогами Путіна Херсон має відійти в Росію. То що, погоджуємося? Будемо миритися? Когда мы уже помиримся, сказала одна собачниця, коли я вигулювала собаку поруч в парку. Ох, як я теж втомилась від війни, каже вона. Ну, когда же ми уже помиримся? А я кажу, ви хоча б намагайтесь інше слово підібрати. Не про помиримся. З агресором, який тебе вбиває, не міряться. Йому протистоять. Це була «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька. Побачимось.